Добрий ранок, любі діти! Запрошую вас на заняття з ліплення. До нас сьогодні завітала дівчинка Оксанка. Вона приготувала для вас загадку. Ось послухайте яку. Ось кільце і ще кільце. Усі кільця як зберуть та на стержень одягнуть, вийде башточка чудова, різнокольорова. Ви вже, діти, здогадалися, що це? Так, це піраміда. Пірамідка – це улюблена іграшка Оксанки. Дівчинка просить зробити для неї пірамідку. Ви, діти, згодні? То тоді до роботи. Дітки, перед початком роботи пропоную вам зробити пальчикову гімнастику. Один, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Погуляли, погуляли і ще трішки пострибали. Тут став дощик накрапать, стали пальчики тікать. Молодці, діти! Діти, для сьогоднішньої роботи нам треба буде дощечка для пластиліну та пластилін, чотири шматочки, різні за розміром та різні кольором. Тож починаємо. Спочатку найбільший шматочок пластиліну розминаємо, щоб він був м'який та податливий. Скочуємо з нього кульку. Ось така кулька в мене вийшла. Тепер кульку приплющуємо пальчиками. Приплющувати треба від серединки до країв. Не спішіть, дітки, у вас все вийде. Далі беремо другий шматочок пластиліну, розминаємо його, скочуємо з нього кульку і приплющуємо пальчиками. Кладемо зверху, розминаємо, скочуємо, розплющуємо.
Кладемо зверху. І найменший шматочок пластиліну також розминаємо, скочуємо. У мене залишилася ось така кулька. І ставимо її наверх. Це верхівка пірамідки. Дітки, ось така пірамідка у мене вийшла. І ви зробіть свої пірамідки і надішліть мені їх, будь ласка, зворотнім зв'язком. На цьому наше заняття закінчено. До побачення, діти! До нових зустрічей!